Також прихопимо. Засипаємо в келих лід і витягуємо з форми нашого ведмедика. Ох, який вийшов милашка! Його також кладемо в келих. Заливаємо все колою. Ну, яка краса! Вставляємо трубочку і можна подавати. Мені знадобиться фанта. Її я перелю в келих. Ох, який же гарний блакитний колір в цій газовці. Але щоб стало ще гарніше, я обов'язково буду використовувати небагато харчових блискіток. Вони не шкідливі, їх можна використовувати в кулінарії. Ви лише погляньте, який гарний ефект вони створюють. Просто чарівно.